Сьогодні розглянемо вологі серветочки дитячі Baby superfresh. Ось переді мною така упаковочка. Вказано, що в ній 120 штучок. Також це вказано, що це акційна така супер упаковочка. Ну, тобто не акційна, а просто вона велика. В їхньому складі немає вмісту спирту. Також, якщо тут почитаємо анотацію до них, бачимо, що виробництво українське, Дніпропетровська область. Також написано, що вони предназначены для заботливого очищения нежной кожи малыша и мамы, смягчают кожу, придают ей ощущение свежести, ну, тобто траля-ля, все як завжди. І вказано, що тут є вітамін Е, который способствует заживлению маленьких ранок, поддерживает естественную защитную функцию кожи. Ну, не знаю, чи правда це, чи неправда. Відкриваємо. Значить, зручно, що є такий клапан. Це мені завжди подобається, це завжди однозначний плюс у всіх серветочках. Ліпучку відриваємо і дістаємо серветочку. Слід зазначити, що серветки дістаються дуже просто, не тягнуться одна за одною, а по одній штучці. На дотик вони досить приємні, це таке неткане волокно, немає відчуття, що це просто звичайна серветочка, тягучі, вологі, ну така помірна вологість. Єдине, що мене дуже так смущає, це знову ж таки запах. Є хімічний запах, ну неприємний він мені. Серветки не рвуться, досить хороші, досить якісні. Тому, якби я мала вам їх порекомендувати, напевно, моя рекомендація була позитивною.